Прокидаєшся зранку і вже втомлена, то, може, треба допомогти організму, напоїти його, дати йому енергію, бадьорість. І ти не знаєш, як це зробити. Ти не встигаєш снідати, ти не встигаєш їсти на протязі дня, тільки якісь там перекуси. То слухай, я можу тебе навчити. На початку напоїти гарно свій організм, щоб він добре працював після того, як він прокинувся. І це допоможе алоє дати йому заряд бадьорості та енергії у вигляді трав'яного чаю, який, до речі, допомагає на протязі дня підтримувати водний баланс. А ще можна додати амінокислот для того, щоб краще працювала твоя судинна стінка. І за такий напій твій організм скаже тобі: дякую, в мене є енергія, в мене є бадьорість, я буду гарно працювати, і щоб ти мала енергію і добрий настрій. Більше порад в мене на особистій консультації. Пиши мені, хочу на консультацію, і отримуй більше порад для того, щоб мати енергію та гарне самопочуття. Як це смачно!